Так, всім привіт, друзі. Ну що, вечір, якраз починається робота в селі. Сонечко трошки сховалося, бачите, картинка трошки тускла буде на відео, ну нічого. Ну що, вирішили з баті підготувати. У нас тут один город залишився, десь соток 12, можливо 15. І посадимо тут капусту, ну, весь город. А тут був, бачите, ячмінь. Дивіться, який він. Тут трошки менший. А там з того краю, дивіться, який є. Аж. Батя каже, можна молотити було. Ну справді. Дивіться, які колоски вже. Це падалиця така посходила. І ми вирішили його це все діло приорати однокорпусним плугом. І трошки вам покажемо. Да, оранка реально, дивіться, яка глибока. Ну, щоб все приорало, бачите, з передплужником, але місцями навіть буває не прикидає. Бо ячмінь реально в пояс. Працюємо. Тяжко, але тягнемо. Ну, глибока оранка, бачите. Картинка виходить. Дивіться, який ячмінь. Видно по трактору. Ось, дивіться, який. По пояс. Батя настроїв, все чітко йде. Може, десь якісь нерівності є, але то все культиватором завтра заробимо і покажемо вам. Буде красота. Коротше, народ, поки батя на тракторі оре, то я ось вирішив зайнятися нормальним ділом. Все беру, вириваю. Так воно легенько, в принципі, рветься. З корінням. І так в борозну закидаю. Щоб ніде ці колоски не вилазили зверху. Ну, понятно, воно то ще нічого не зробить, ці колоски, тому що воно ще, ну, вони ще навіть, вон дивіться, які. Вони взагалі ще порожні. Порожні. Так що це нічого страшного.
Отак от. Так, друзяки, а ну-ка напишіть, як у вас ситуація з комарами. Бо у нас просто жесть, що робиться. Сьогодні знову прийшлось бушлата одягати, дивіться. Гризуть, як собаки. Дивіться, скільки їх. Так, друзі, площа готова. Завтра приїду ще культиватором. Зарівняю це все, гарненько зроблю і покажу.